O G N F T цього проєкту торгуються в діапазоні двох ефірів. Пам'ятні N F T в честь великих оновлень сумарно коштують приблизно сто тридцять доларів. За різними оцінками юзери вже могли отримати понад п'ять тисяч доларів на аккаунт. І це ще не все, через одну просту деталь. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про Farcaster. Перед початком традиційно запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та Telegram-канали, в яких буде уся актуальна інформація, апдейти та посилання з цього відео. Farcaster – це децентралізована екосистемна соціальна мережа для криптанів, збудована на мережі ефіра, яка за вайбом і функціоналом дуже нагадує Twitter. А Warpcast – це своєрідний клієнт для доступу і гаманець за сумісництвом. Головна сторінка так взагалі майже копія Твіттера з невеликими відмінностями, але нам це тільки на руку, бо все інтуїтивно зрозуміле і буде складно заблукати серед звичних публікацій, підписників, лайків, репостів та коментів. Поріг входження доволі непростий, реєстрація можлива лише з мобільного телефону, а для початку користування необхідно заплатити п'ять доларів за річну підписку. Перша оплата відбувається з карти, підв'язаної до вашого Google чи Apple гаманця, тому тут складнощів виникнути немає. А перейшовши за реферальним посиланням, ви отримаєте приємний бонус в розмірі п'ятдесяти варпсів. Це внутрішня валюта платформи, а детальніше про неї поговоримо пізніше. Твіттер цього проєкту максимально заряджений і попри невелику кількість підписників має відмінний рейтинг. А серед топів у підписниках різні сео та фаундери бірж, топові фонди і так далі. Сумарна кількість інвестицій досягла позначки у сто вісімдесят мільйонів доларів із максимальними топами на борту, як от Paradigm, Andreessen Horowitz, Variant, Coinbase та інші. А оцінений проєкт був у один мільярд доларів. Цікавим тут є те, що крайній інвестиційний раунд на сто п'ятдесят мільйонів відбувся у травні двадцять четвертого року, а це свідчить нам про те, що як мінімум декілька місяців у нас для створення якісних акаунтів точно є. І той факт, що сам Farcaster ще не роздавав свого дропу, а всі вказані вище профітні штуки – це або фрімінти за раннє користування, або супутні дропи щитків, які відбуваються тут доволі часто, більше ніж мотивує. Для створення аккаунту нам треба перейти за реферальним посиланням із публікацій, аби отримати бонус, вказати свою пошту, з якої будемо реєструватись. Далі на пошті перейдемо за посиланням, оберемо свій девайс, встановимо застосунок на телефон та зареєструємось, обравши фото, вказавши нікнейм і опис. Після створення аккаунту з мобільного телефону переходимо до П К, йдемо на сайт Warpcast за посиланням, натискаємо логін через телефон, скануємо ку ар код телефоном і даємо доступ. Таким чином ми зможемо користуватись цією мережею з П К. Коротко пробіжимось по інтерфейсу та доступним функціям. Зліва у нас список усіх вкладок, нижче бачимо поле для улюблених каналів і можливість створити свій.
Центральну частину займає стрічка із підрозділами, а справа бачимо пошук, інвайт та рекомендації. Передусім, після реєстрації нам необхідно під'єднати свій гаманець до цієї платформи, аби могти отримувати дропи, показати свої ен еф ті, якщо такі є, брати участь у фрімінтах та інше. Для цього натискаємо на шестерню, верифіковані адреси і натискаємо «Верифікувати адресу». У новому вікні натискаємо ефір та підписуємо свій MetaMask. Те ж саме можна зробити із соланівським гаманцем за наявності. Після цього давайте детальніше глянемо на інтерфейс. Якщо із вкладками типу домашня сторінка чи сповіщення все ясно, то увагу привертає вкладка Warps. Тут ми можемо глянути свій баланс внутрішньої одноіменної валюти, історію операцій, придбати її і глянути її юзкейси. А саме Mint ен еф ті, купівля інвайтів для друзів, дарування чи закидання чайових за публікації чи коменти. Варто зауважити, що це не on-chain токен, його не можна продавати і працює він лише в рамках мережі Farcaster, а коштує один варп один цент. Повертаючись на головну сторінку, варто відмітити те, що канали тут не зовсім звичні телеграмівські, а більше є відкритими публічними каналами, де кожен може публікувати свій допис в тематиці цього каналу. Існують безплатні і платні канали, а для того, щоб опублікувати свій пост у платних, треба оплатити встановлену ними ціну. Біля нікнеймів користувачів у стрічці можна замітити відмітки на кшталт галочок в Твіттері. Тут це бейджі, які видаються користувачам за активність. Синій бейдж дається за активність та залученість до специфічних каналів, а фіолетовий за ту ж активність і популярність серед інших користувачів з таким же ж бейджем. Однією із багатьох цікавих фіч цього проєкту є Frames. Це такі собі інтерактивні дописи, які може робити будь-хто і програмувати в них майже будь-які функції. Як от перевірити себе на дроп від якогось проєкту, змінтити ен еф ті, глянути свою статистику на платформі, дати посилання на якесь відео, роздати дроп щитків чи взагалі зробити квіз. А коли я говорю програмувати допис, то я саме це маю на увазі, бо ці frames за офіційним туторіалом робляться через командний рядок. Але завдяки небайдужим людям це можна робити набагато легше через спеціальний сервіс. Переходимо за цим посиланням у дописі. Далі логінимось за допомогою камери нашого телефону, де в нас залогінений Farcaster. Далі після успішного логіну переходимо у вкладку Frames зліва, а справа натискаємо Додати новий фрейм. Тут ми називаємо наш допис для того, щоб самому орієнтуватися в ньому. А справа ми маємо дати посилання на нашу картинку для фрейму, яке розміщене на хостингу. Для цього можна перейти у Telegram та натиснути на це посилання. Далі тут за бажанням справа вгорі можна залогінитись. І далі для завантаження свого зображення натискаємо вибір зображень. Обираємо бажаний файл і копіюємо пряме посилання. І тут вставляємо наше посилання. Тут не змінюємо нічого і натискаємо Create. Далі у Actions, якщо, наприклад, ви просто постите лінк на якусь свою публікацію в інших соцмережах, чи або як я постите лінк на відео, обираєте лінк. Далі в другому вікні вводимо своє посилання на публікацію чи відео, чи куди вам треба. І тут даємо назву кнопці, яка буде пересилати нас за нашим посиланням. Після цього натискаємо Update.
Далі знову натискаємо на вкладку Frames і бачимо наш свіжостворений фрейм. Далі копіюємо його посилання, переходимо на Warpcast, натискаємо Cast, вставляємо посилання. Бачимо, що підтягнулося те, що нам необхідно. За бажанням можемо обрати канал, в якому можемо опублікувати цей допис, та натискаємо Cast. Далі для перевірки переходимо у свій профіль і бачимо, що ми успішно опублікували наш фрейм. Натискаємо View і можемо спробувати перейти за посиланням. Далі I understand. І все успішно відкривається. Біля постів трошки нижче публікації є іконка функцій. В ній ми можемо додати в обрані певні функції, як от перевірку на бота, довіряти їй чи ні, то вже ваша справа, а ще чайові, переклад тощо. Зараз ми можемо без будь-яких вкладень, але обмежену кількість разів на день давати чайові в токенах Masks. Щоб дати такі чайові, нам необхідно додати одноіменну функцію, далі в коментарях до публікації відповісти за допомогою емоджі маски і натиснути на функцію. В разі успішного виконання цих кроків нам прийде сповіщення про успішне надсилання чайових. Важливо відмітити, що за замовчуванням виставлені такі налаштування стрічки, при яких користувачі без бейджів не показуються в рекомендаціях. Це так само стосується і нашого свіжого аккаунту. Щоб вимкнути таку пріоритизацію і бачити звичайних користувачів також, нам необхідно перейти в налаштування, далі касти та користувачі, і тут включити першу опцію, щоб нам показувало всіх. Але в такому разі будьте дуже обачні при взаємодії із фреймсами чи якимись мінтами від таких аккаунтів. Тепер, коли ми краще розуміємо функціонал сайту, давайте обговоримо те, як можна проявляти тут активність якісно. Перш за все, переходимо за цим посиланням і реєструємось на сайті AirStack. Тут ми будемо заробляти токени цього проєкту за нашу якісну активність у Warpcast. Після реєстрації переходимо у свій профіль, і тут ми будемо бачити нашу статистику постів, за який допис скільки нам було нараховано токенів, і справа вгорі бачитимемо, скільки заробили за день та всього. Також для розуміння, як і хто заробляє ці токени, можна перейти в лідерборд та проаналізувати для себе топ десять користувачів. Важливо розуміти, що тут діє створений розробниками ШАІ, який відслідковує активність всіх користувачів і за спам, надмірну активність публікацій в чатах не по темі, ба навіть грубість аккаунт можуть закинути в тіньовий бан. А це вже рахуй смерть аккаунту, бо його ніде не буде показувати і рекомендувати. В останніх заявах вони казали, наче вимкнули саме такий алгоритм, але виключити його повторне втручання або взагалі відсутність припинення його діяльності не варто. Тому пиши нормальні дописи, бажано англійською мовою, якщо не знаєш, то за допомогою перекладача, і відповідально веди сторінку, підписуйся на людей по інтересам, лайкай та коментуй дописи, залишай чайові на толкові публікації, створюй фреймси і так далі.
Підписавшись на якусь групу, до прикладу їжа, фітнес, подорожі тощо, публікуй свої тематичні пости туди і тим самим набирай органічну аудиторію та активність на свій аккаунт. Оновлюється стрічка не так часто, і твоя публікація може висіти декілька годин в топі, тому раз на декілька днів можна щось вигадати. Також є варіант зі створенням свого тематичного каналу. Це коштує двадцять чотири долари на рік, але може бути прекрасним активом, якщо знайти свою нішу інтересів, яка не зайнята, і пробувати її розкручувати. Не зайвим буде поповнити свій баланс на п'ять-десять доларів та роздавати чайові за коменти чи пости. Можна купити своєму другу інвайт, придумати якийсь розіграш, мінтити тут же ж на платформі ен еф ті за підписки чи лайк-репост і так далі. Раджу стороною обходити канали із взаємними підписками, бо це точно відслідковується і не вважається органічною активністю, а потрапити через це в тіньовий бан зовсім не складно. Як же ж мультити оце все, не купуючи телефонів? Для початку безпечного і якісного абузу нам знадобиться Google пошта, бажано створена і підкріплена свіжим мобільним номером, який можна купити в магазині. Далі, маючи вже один свій персональний основний аккаунт, поповнюємо його варпсами. Далі у вкладці Invite натискаємо знизу «Подарувати», купуємо інвайт та надсилаємо його на пошту, яку створили для вашого мульта. Проте перед тим, як створювати профіль, нам необхідні проксі. Переходимо за цим посиланням. Тут обов'язково на сайті слідкуємо, щоб у нас була англійська версія, та гортаємо вниз. Тут обираємо ай пі ві чотири, далі обираємо країну за бажанням, кількість проксі, яку ми хочемо придбати, період оренди та натискаємо Buy Proxy. Далі тут обираємо Other, чуть правіше обираємо крипто, кількість і тривалість не міняємо, метод авторизації виставляємо User і Pass та обираємо бажаний метод оплати. Вводимо пошту, на яку будемо отримувати доступ, натискаємо Apply Code та вводимо промокод Худоєв. І бачимо, що отримали знижку у розмірі п'ятнадцять відсотків від ціни. Натискаємо Pay, обираємо мережу, в якій будемо здійснювати переказ, продовжуємо та на дану адресу скидаємо дану суму ю ес ді ти. Після цього на вказаний емейл прийде лист з підтвердженням покупки та вкладеними файлами прийдуть дані для підключення проксі. Далі за цим посиланням йдемо на сервіс типу ей ді ес Power, який надає антидетект емулятор смартфону. Для безкоштовного тесту доступні два профілі на сорок вісім годин активного користування емулятором у вікні. Далі тут натискаємо Download, обираємо свою операційну систему та завантажуємо. Після встановлення запускаємо, реєструємось та заходимо в наш аккаунт. Далі для тестового користування нам нічого не необхідно робити, проте якщо ви будете купувати додаткові аккаунти для себе, то зліва знизу натискаємо на цю зону, обираємо рівень підписки, кількість профілів, кількість членів команди і натискаємо «Місячна підписка».
Далі тут вводимо промокод, який ви зараз бачите на екрані, обираємо тривалість, на яку хочемо придбати, метод оплати та справа натискаємо Pay. Далі у нас відкриється звичне вже вікно з адресою для оплати, перекидаємо туди нашу крипту і через якийсь час наша підписка стане активною. Далі після активації вашої підписки або відсутності такої ми переходимо у Applications. Далі переходимо у Telegram та завантажуємо собі A P K файл Warpcast. Натискаємо Download, гортаємо трошки нижче, Download A P K файл, обираємо куди. Після успішного завантаження вертаємось до нашого емулятору, тут натискаємо Upload, обираємо файл, далі називаємо його і очікуємо, поки він встановиться. Ця дія нам необхідна для того, щоб у майбутньому нам не потрібно було знову заходити і кожен раз наново встановлювати Warpcast у кожному наступному новоствореному вікні. Після успішного встановлення у вас тут буде нова іконка Warpcast, просто треба буде її увімкнути, як тут. Після успішного встановлення ми йдемо до девайсів та додаємо новий девайс. Далі тут обираємо Advanced, кількість телефонів, які будемо емулювати, та натискаємо Add Now. Після цього створюємо новий профайл. Називаємо його. Операційна система тут за замовчуванням буде Android, гортаємо нижче. Далі йдемо на пошту та завантажуємо файл, який був прикріплений у нас після покупки проксі. Дивимося, щоб назва файлу містила слова сокс п'ять, завантажуємо його та відкриваємо. Далі дані для входу в наш проксі будуть виглядати в такому форматі. Спочатку буде йти ай пі, далі двокрапкою розділений буде йти вказаний порт, далі через двокрапку логін і ще через двокрапку пароль. Для того, щоб встановити наш проксі, ми його обираємо повністю, копіюємо, переходимо в антидетект і в тип проксі обираємо сокс п'ять, далі натискаємо на проксі сервер і просто вставляємо скопійовані дані. Бачимо, що вони автоматично правильно розподілились по правильним колонкам та натискаємо Check Proxy. Після успішної перевірки гортаємо трішки нижче і тут натискаємо Auto Match. Після цього бачимо, що нам згенерувало наш девайс, з якого ми будемо логінитись, та натискаємо ОК. Далі не поспішаємо запускати цей аккаунт, вертаємось до публікації в Телеграмі та переходимо до антидетект браузеру ей ді ес Power. Це необхідно нам для того, щоб потім в подальшому користуватися веб-версією цієї соцмережі. Натискаємо на посилання, далі натискаємо справа Sign Up, реєструємось та далі завантажуємо клієнт ей ді ес Power до себе на А П К, встановлюємо його та запускаємо. Далі, залогінившись вже сюди, зліва зверху натискаємо новий профіль та абсолютно аналогічно створюємо новий профіль, вказавши проксі і натиснувши ОК.
Далі, коли в нас вже створені аккаунти в антидетектах, якщо надсилали інвайт на пошту, то переходимо за посиланням і створюємо новий профіль з емулятора, попередньо завантаживши собі якусь картинку для аватарки. Далі в ей ді ес Power відкриваємо вже готовий профіль із тим самим проксі та переходимо на сайт Warpcast. Натискаємо тут логін за допомогою телефону і робимо скріншот нашого кю ар-коду і зберігаємо його. Після цього йдемо на сервіс сканер кю ар-кодів і завантажуємо туди наш скріншот. А отримане посилання відкриваємо в браузері на нашому емуляторі мобільного телефону та даємо доступ. Далі сміливо закриваємо вікно з телефоном і користуємось вже знайомою нам веб-версією сайту із ей ді ес Power. Для різноманіття раджу раз на декілька днів заходити із емулятора і якось ще там проявляти активність для різноманітності і відведення підозр. Ще одним екосистемним і схожим за духом проєктом є FarQuest. Це інша, але майже та ж сама соціальна мережа, тільки вже з елементами гейміфікації. Далі для реєстрації у FarQuest переходимо за цим посиланням. Далі тут натискаємо Claim Handle. Далі вказуємо нікнейм, який би хотіли собі мати. Далі бачимо, що ми заплатимо за клейм цього нікнейму нуль крапка нуль нуль один ефір, це приблизно три з половиною долари в залежності від курсу ефіру. Далі конектимо свій гаманець та підписуємо транзакцію покупки. Також цей нікнейм можна заклеймити на ефірі, але в силу об'єктивних причин цей клейм буде дорожчим. Після успішної реєстрації та логіну ми бачимо головну сторінку FarQuest. І одразу першою дією нам потрібно залінкувати наші обидва аккаунти з Farcaster до FarQuest. Для цього зліва знизу натискаємо на профіль, далі додати існуючий аккаунт, обираємо Warpcast, логінимось вже звичним способом через телефон і підтверджуємо транзакцію підв'язування аккаунту. Вона буде коштувати десять варпсів, але не хвилюйтесь, якщо ви переходили за реферальним посиланням, то у вас вже є як мінімум п'ятдесят варпсів. Після реєстрації нас очікує доволі знайомий інтерфейс, де зліва різні вкладки, по центру стрічка із дописами, а справа тренди та реферальне посилання. Проте зверху бачимо ключову відмінність – панель вкладок, де розташувались дейліки, квести, інвентар, посилання на телеграм-групу і покупка Farcaster ай ді, який ми вже придбали раніше. Перша вкладка «Школа» містить в собі нескладні щоденні завдання, які розгадуються елементарно, а якщо відповідь складна і неочевидна, то в нас є необмежена кількість спроб для проходження цих квестів. Після кожної правильної відповіді ми отримуватимемо бали. Що з ними робити поки не ясно, може це просто для визначення місця в лідерборді, а можливо надалі прикрутять якийсь магазин. Побачимо. Трошки правіше за правильну відповідь можна п'ять разів на день крутнути барабан в надії, що випаде щось окрім поінтів. Вкладка «Квести» відкриває завдання, за які ми теж можемо отримати бали. Деякі з них можна забрати одразу або отримати за публікацію. На екрані бачите доступні до клейму завдання за прості дії. Зліва вкладки доволі очікувані, окрім трьох. Це маркет, де можна купувати чи продавати аккаунти Farcaster, тренди, де ми можемо відслідковувати, які саме публікації є в тренді. Саме по цій вкладці можна шукати дописи, в яких може бути доступний клейм щитків за підписки і лайки, бо якщо не всі, то переважна частина трендів – це дописи, де ключове слово – назва щиткоїна.
І вкладка Застосунки, де можна шукати цікаві фрімінти. Це всі ті ж самі N F T, що й у вас у Warpcast, тому якщо мінтили вже щось там, то тут ще раз не зможемо. Також можемо створити фрімінт самі, але не раджу вам завантажувати просто зображення з інтернету, адже вони захищені авторськими правами і в разі виявлення такого порушення розраховувати на розуміння не варто. Для створення власного фрімінту нам необхідно попередньо підготувати картинку, яку будуть мінтити інші користувачі, а для цього її треба буде завантажити на хостинг, який я показував раніше в цьому відео. Після цього натискаємо Create, вставляємо посилання на цю картинку та натискаємо Continue. Після цього виставляємо умови для того, щоб змінтити N F T. Наприклад, чи потрібно на нас підписуватись для того, щоб здійснити мінт. Я обираю так. Чи потрібен репост та лайк для того, щоб мінтити N F T? Також можемо обрати так. Після цього задаємо ім'я, і якщо ми передумали, можемо вернутися назад, а якщо нас все влаштовує, натискаємо Create Free Mint. Після цього натискаємо Share Free Mint Link та робимо публікацію на своїй сторінці з запрошенням мінтити цю N F T. І як бачимо, виглядає це зараз не зовсім красиво. Можемо тоді для того, щоб одразу презентувати свою N F T або додати до публікації картинку під час публікування, або чуть пізніше зробити фрейм з посиланням на мінт цієї N F T. Цікавим є те, що Farquest – це ел два мережа, яка побудована на Farcaster, а кількість користувачів тут значно менша, що дає нам трохи більше мотивації до взаємодії саме з ним. Активність тут суттєво не відрізняється, ті ж самі дописи, канали, фреймси та чайові, але з додаванням гейміфікації, маркетплейсу та фрімінтів. Та й забувати про ШАІ, який за нами слідкує, не варто, тому не спамимо і дописи пишемо відповідально. Насправді тема Farcaster дуже обширна, і я в цьому відео намагався видати певну базу про цей проєкт і супутні штуки. А якщо ти вже давно юзаєш цю мережу і знаєш якісь лайфхаки, то ділись ними в коментарях під цим відео або у відкритому ком'юніті за посиланням там же ж. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube, Telegram, ну і вже Farcaster, теж за посиланнями в описі до цього відео. А в Телеграмі ти знайдеш усі корисні посилання з цього відео та актуальні апдейти по різним проєктам. Зустрінемось у наступному відео.